Олексій Суханов сказав, що в нього невиліковна хвороба.
Бу.
Всі такі, яка, Льош, що таке?
Що за болячка?
Суханов прийшов до лікаря, аби з'ясувати причини своєї постійної втоми. І після здачі різних аналізів дізнався, що в нього, готові? Цукровий діабет.
Блін, ну слухайте, воно ніби звучить так легенько, але насправді це хрінова хвороба. Така. До речі ж, Меловін також, ж, по-моєму, був на обстеженні і теж
Да?
Угу.
дізнався про те, що в нього цукровий діабет. Я завжди кажу, у нас у всіх є, ми всі хворі, просто ті, хто каже, що не хворі, не до обстеження. Особливо в, псих, в психіатрів.
Всі, хто саме зараз втомився, всі, в кого втома, бистро на аналізи.
Та на чекап треба робити раз в півроку, як мінімум.
Раз в рік.
Ну, от дуже цікаво, чому Суханов цього...
Ну, жінкам краще раз на півроку.
Це дуже поганий приклад для людей, які, да, в нього, а його дивляться, його цільова аудиторія, люди, яким на аналізи треба не кожні півроку, кожні місяці ходити. І от він дає таким людям свій приклад. Типу каже, що от я не ходив на аналізи, нічого забив на себе, і взагалі каже, я фаталіст, якщо помру, то помру, скільки мені залишилось, стільки мені залишилось.
Я взагалі десь читав інформацію про те, що він так до себе, до свого здоров'я ставиться дуже так собі, от він розповідав, що ніколи на це не звертав увагу, вже аж поки там, знаєте, аж
Куля в лоб, так куля в лоб.
Угу.
там нестерпно не стане, він до лікаря інакше не піде. І, до речі, каже, що і зараз він також як халява трошечки оце забуває випити таблетки вчасно і так далі.
Треба йому якусь бабушку поруч, щоб вона йому постійно нагадувала. Або,
Та це бабушки ще треба інколи нагадувати.
А чого зразу бабушку?
або будильник.
Може, якусь юнку або юнака?
Дівчину.
О, до речі, да, давайте йому молоду. На холостяка Суханова, йопта.
Холостяка на ху... на...
<laughs>
На Суханова.
Холостяка на Суханова! <laughs>
Суханова на холостяка! Суханов! Підтримуйте! Суханов!
Суханов!